Я то зараз туди зроблю закид в те саме місце, але ж я бачив, як він випливав один. Я думаю, там більше окунів немає такого розміру. Чую, щось гудить, таке як човен на моторі в мою сторону пливе. Це якщо зараз він тут проїдеться, то взагалі ловить буде складно, розпугає всю рибу. Бачите, вода впала і рязка повисла отак на карчах скрізь по берегам. Ось дивіться, ось так ось влітку заростає річка Псел у нас. Повністю майже ось невеличка ділянка є, отак ось просто трава лежить. І риба там і стоїть. Але ж туди приманку ніяку не кинеш, на жаль. А ось така дитина клюнула, дивіться. Досить дрібний, на попер теж взяв. А ось подивіться, як річка Псел заросла в цих місцях. Взагалі води нема. Просто водорості. Жесть. Коротше, там он в рясці вуж відплив. Здоровенний, я давно таких не бачив. І я так веду попер, і він за ним постійно нападає. Я так швидко убираю, тому що там же гачки, я боюсь, як попадеться на гачки, я ж тоді <laughs> не зніму його з гачків цього ужа. І він разів 10. От скільки не кидаю, скільки він женеться за цим попером. А в останній раз отак прям підплив і почав лізти мені в човен. Я як побачив, наскільки він здоровий, я отак спінінгом штурнув, він туди і поплив. Кудись в рязку. А ось на обертальну блешню отакий влетів. Щойно за ним ще декілька виходили, але потікали, звісно. А ось, друзі, нарешті і головень клюнув, я думав жерех. Щойно задивився, біля човна пропливають два жереха, десь кілограма по півтора, і зразу удар на обертальну блешню. Непоганий головень, як на сьогодні. Щойно поставив Мепс Black Fury первого розміру. І такий бах, удар, аж фрикціон спрацював. Дивлюсь, там такий біля кілограма головень. Роблю слідуючий закид, уже три вилітає, але не клювали. Просто підійшли до човна, три головня десь біля кілограма, але не взяли. Таких багато ділянок річки, де пливти навіть складно. Все позаростало, вони ще й опускають рівень води. Постійно. Туди-сюди, то піднімуть, то опустять.